Коли о.
Ти до мене ходиш, та й мене кохаєш, твоя мати старенька, я іншої шукає, най собі шукає, я не хочу знати, кину свою стару матір, сам піду від хати, сам піду від хати, в армію служити. Присягнися, що не будеш іншого любити. А на перше літо пішла в поле жати, жала жито, втомилася, сіла спочивати, сіла спочивати. <clears throat> За гай зелененький, а за гаю виїжджає хлопець молоденький. Хлопець молоденький, в вишитій сорочці, ой, признайся, дівчинонько, чи ти маєш хлопця? А я хлопця маю, він в армії служить, та й буде служити, а я буду молоденький до тебе ходити. А на друге літо пішла в поле жати, положила свого сина під снопочок спати, під снопочок спати, за гай зелененький, а за гаю виїжджає перший її миленький. Підійшов до неї, низенько вклонився, як поглянув під снопочок, назад відступився. Я не думав жати, я думав косити, я не думав, що ти будеш іншого любити. Ой, ти мій миленький, а я твоя мила, маєш кріса, застріль мене, я ся провинила. А я кріса маю, стріляти не буду, краще я тебе покину, навіки забуду. Відійшов від неї, махнув рученькою, будь здорова, годуй сина, не проклинай долю. Чекай, відкрию вікно, най мухи біжуть, бо я не можу витримати як мухи.